Продаю своє перше авто Renault Grand Scenic одинадцятий рік. Так як воно перше, тому куча подряпин на ній. Тут в крило був, стесали. Ну, кажу, як є. Врізались. А тут я вже робив все. Подряпина одна, ззаді. Тут вмятина. Це металопластик все стесаний. Тут по дверям і глибоко отут є. Металопластик теж. Ну і отут спереді ще. Короче, як то кажуть, на криші ще не їздив. Капот все нормально. Сам салон. Шестиступка. Семиместна. Там багажник відкривається. Номери рідні її. Ці сідушки. Багажник великий. Ці сідушки відкидаються. Думаю, хто знає ці моделі, в курсі. Все на ходу, двісті п'ятдесят тисяч пробігу зараз вже. Приїхала з Франції, я два роки на ній їжджу. Майже. Ну, в жовтні буде. Додаткові питання задавайте, відповім.